Ото, як кажуть, не мала Інна клопоту, то навчилася в'язати шкарпетки. І все, тепер я не можу зупинитися, адже поставила собі досить амбітну і високу ціль – навчитися в'язати п'яточку мінімум 10 способами. В інтернеті я знайшла всього 16 описів, але для себе поставила ціль у 10, ну, можливо, навіть трохи більше. Та мінімум 8 варіантів закриття миска. До того ж, як можна зупинитися, якщо неймовірна палітра шкарпеткової пряжі так і манить, змушує опановувати, навчатися, розвиватися та фантазувати. Отож, сьогодні розповім про мої шкарпеткові експерименти, шкарпеткову пряжу не тільки для шкарпеток та свої амбітні плани на майбутнє. Отож, кому цікаво, залишайтеся разом з нами, поставте вподобаєчку відео та не забудьте перевірити підписку на канал. З вами Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І розпочати сьогоднішній ефір я б хотіла із уже готової роботи. Це шкарпеточки виконані на розмір 42-43 із комбінації пряж. Основна пряжа, яка використовувалася для основного полотна, це Alize Artisan. Чудовий відтіночок, неймовірна палітра кольорів. Ну, мені вони дуже подобаються, насичені, яскраві, але такий доволі спокійний колір. І як допоміжну ниточку я використовувала от такий відтіночок, це пряжа Forza. Відтіночки я обов'язково підпишу на екранчику, кому цікаво, зараз не буду на цьому зупинятися, адже я вже розповідала про відтінки цієї пряжі. Але так як я ще недостатньо маю досвіду, <laughs> то, мабуть, просто лінуюся, виконані ці шкарпетки у дві ниточки. Тобто, звичайна класична пряжа, 400 метрів у 100 грамах, я пров'язую на шпицях номер 3 у дві ниточки, у два складнення. Ну, що сказати, мені так зручніше, комфортніше і мені так подобається. Шкарпетки виходять такі плотненькі. Напевно, я ще не доросла до того рівня майстерності, коли нарешті зможу в'язати класичні шкарпетки з класичного метражу пряжі. Загалом мені це дуже подобається. Зараз я захопилася саме вивченням технік та нової пряжі, з якої зручно, класно, комфортно в'язати. І, зізнаюся, мене просто <laughs> підкорюють нові кольори, які я з задоволенням пров'язую, комбіную і захоплююся. Кілька слів: для мене оптимальним варіантом пров'язу шкарпеток, я не вважаю себе майстром, просто я навчаюся. Я не чарівник, я лише навчаюся. Є пров'яз основного полотна резиночкою 3 на 1. Воно не стягується, але дуже комфортно, класно сідає по ніжці.
забезпечуючи такий малюночок, ефект, який мені дуже-дуже подобається. Ну, в цих шкарпетках я пров'язала п'яточку бумеранг. Виконуючи різні техніки, навчаюся. Тут клин підйому у дві петелечки, його майже не помітно, але загалом мені сподобалася така посадка по нозі, доволі високий підйомчик. Ну, шкарпетки не найменшого розміру, але вони дуже цікаво виглядають саме на ніжці. Тут я використовувала два моточки кольорової секційної пряжі від Alize Artisan та один моточок змотаний у два складення ниточки YarnArt Forza. Дуже цікаве поєднання, відтіночки співпали просто чарівно, мені все дуже сподобалося. Ну і, звичайно, що на ці шкарпетки пішло не так багато пряжі, і в мене залишилися моточки. Рука не піднімається залишати їх на потім, тому що я себе знаю, дуже важко повертатися до довгов'язів, тому швидесенько почала нову пару значно меншого розміру. Хоча, скажу відверто, що можна було спокійно в'язати 37-38. У мене тут, я не помиляюся, якщо 36-37, навіть, та, думаю, комбінацію, мабуть, на 39 вистачило б. І от такий результат. Я вже ці шкарпетки не випрані, вони в процесі роботи. Пров'язую я на шпицях тріо. Хто цікавився, нагадаю ще раз. Шпиці дуже зручні, мені вони подобаються. Якщо ви вмієте в'язати на класичних шкарпеткових, тут абсолютно нічого важкого і незрозумілого. Ту кількість петель, яку ви ділили на 4, ви залишаєте на 2, і одна робоча шпиця завжди буде у вас для пров'язу. Тобто це зручно, набагато менше шпиць в роботі, набагато менше маніпуляцій і набагато швидше, як на мене, йде робота. Ну, мені це подобається. Шпиці у мене сам звичайний Китай-Китай. Якщо не помиляюся, то саме оцей комплект я купувала у Китаї. Мені чоловік замовляв, але є ще така точна пара шпиць, оскільки я взяла одні, попробувала, приловчилась на них в'язати, і з часом замовила ще по два номери кожного комплекту для того, аби було зручно в'язати одразу 2-3 проекти. По пряжі основній, ну, Форза взагалі мені дуже подобається своєю м'якістю, але Artisan, ну, неймовірно підкорює своїми відтінками, глибокими, насиченими.
Всі зараз запитують, чи це реклама. Ні, дівчата, це не реклама, просто кому подобається пряжа, колір, поєднання, шпиці. І ви хочете відтворити, я із задоволенням поділюся з вами з інформацією. Тут немає нічого, як на мене, катастрофічно жахливого. Я задоволена співпрацею з магазином. Мені допомогли підібрати саме ті відтінки, які мене цікавлять. Проконсультували швидко і якісно відправили. Чому я не можу порекомендувати цей магазинчик усім бажаючим? Тому усім магазинів, які я рекомендую, з якими я працювала і сподіваюся працювати в майбутньому, силочку обов'язково залишу під відео. Вважаєте це рекламою, маєте на це повне право, але я відверто скажу, що це щира рекомендація. Там, де мені некомфортно, там, де мене не розуміють і я не можу знайти спільної мови із продавцем, ну, вибачте, я такі магазини рекомендувати просто не зможу. Хоча також ділитимуся із вами своїми враженнями від співпраці для того, аби ви також зробили висновки і, можливо, підкажете мені більш нові цікаві варіанти. Отож, пряжу купувала у магазині Novello House. Щиро рекомендую і переходимо до наступного відтіночка. І наступною моєю готовою роботою шкарпетковою стали отакі шкарпеточки. Вони виконані у два складення пряжею YarnArt Forza. Нагадаю, я в'язала у дві ниточки на шпицях номер 3. Ну, сказати, що це кропітка робота, це нічого не сказати, оскільки варто було підібрати, слідкувати за точним повтором підбору кольорів. Це не так просто. Манжетик і носик я виконала пряжею Alize Wool Time. Відтіночок такий насичено теракотовий, напевно, я б сказала. Ну, такий кирпічний колір, він мені дуже сподобався. І, як на мене, в цьому поєднанні він просто неймовірно підійшов. Особливістю цих шкарпеток є для мене п'яточка Strong, якщо я не помиляюсь, вона, здається, називається саме так. І тут дуже класно видно, як саме вона виглядає та як саме вона пров'язується. А основний її секрет полягає в тому, що вона пров'язується із отаким клином додаткових петельок. Тобто, якщо ми в'язали отут, тут ми почали додавати петельки, зробили собі клин. До речі, отут мені точно знадобилася математика, оскільки виявляється, аби зв'язати якісні шкарпетки, достатньо просто <laughs> розумно все розрахувати, але розрахуночки треба знати і розуміти, як їх провести. Ну, для мене це було не надто складно.
Тут у мене я подвоювала, тобто загалом на шпицях в мене було 44 петелечки, і я отут додавала клинчик, поки у мене не утворилося на шпицях, на одній шпиці, які прив'язувала стопу, вдвоє. Тобто 44 петлі так в мене було. І тут поворотними рядами пров'язувалася сама п'яточка. До речі, мені дуже сподобалося, як ця п'ятка виглядає саме у секційній пряжі. Оскільки не зміщується малюночок, дуже зручно, якісно можна пров'язати, не маючи таких різких перепадів, відкладень, як, наприклад, на класичній п'ятці бабусиній. Ну, це був такий досвід на досить великих шкарпеточках. Загалом, <laughs> я вже казала, поставила для себе таку мету опанувати мінімум 10 різновидів п'ятки. На сьогоднішній момент у мене в арсеналі є бабусина п'яточка, п'яточка стронг, яка вже, я бачу, у мене майже виходить, ну, не ідеально, але принаймні <laughs> можна з цим миритися. Також я опановую два типи п'яточки бумеранг. Із клином підйому, без клину підйому, це також я вважаю різними техніками. І далі у мене в планах французька п'ятка. Ну, побачимо, що з того має вийти. Загалом шкарпетки дуже м'які, мені сподобалися. На ніжці вони чудово сіли, мають такий класний відтіночок. І, знаєте, маю з вами похвалитися, вам, мабуть, похвалитися своєю ось такою шкарпетковою покупочкою. Це надбання отаких блокаторів для шкарпеток. Я довго шукала, думала, радилася з дівчатами. До речі, дівчатка, дякую всім, хто підказав, хто сказав свою думку. І придбала отакі металеві, це я, мабуть, трохи відкладу, металеві блокатори, придбала їх у магазині Candy Yarn. Це, мабуть, цей магазинчик знають всі. І я так розумію, що це їхня авторська розробка. Але вони, ну, дуже класні. От, чесно, вони коштують кожної своєї гривні. Оскільки у мене є досвід сушіння шкарпеток без блокаторів, і я маю сказати, що, ну, це дійсно дуже-дуже-дуже така відчутна різниця, коли можна шкарпеточки якісно показати, якісно просушити. Вони мають отакий гачок. Бачите, от, їх зручно почепити, і вони собі будуть висихати от в такому розправленому виді. Ці блокатори на розмір 38-39. Я придбала дві пари. Пара 38-39 і 41-42. Ті зараз не зі мною, тому показати їх не зможу. Але маю відмітити, дуже якісно зроблений блокатор. Немає ніде жодного такого стика, який не оброблений, який давав би зачіпку. У мене є дерев'яний, але не зовсім зручно. По-перше, я не можу наважитися сушити на дерев'яному блокаторі вологі шкарпетки, оскільки добре знаю властивості деревини і розумію, що з часом вона просто покрутиться, потемніє. А я б хотіла зберегти ті блокатори як <laughs> подарунок від дорогого товариша. Тому для повсякденної роботи, сушки, все-таки я, наприклад, раджу отакі блокатори. Вартість, якщо не помиляюся, 75 гривень, але враховуйте, що це вартість за одну штуку. Тобто пара буде коштувати близько 150 гривень. На сьогодні маємо <laughs> на дворі лютий 2025 року, і вартість у саме цьому магазині 75 гривень один. Чи потрібен вам один, чи потрібна вам все-таки пара цих блокаторів, потрібно вирішувати кожному самостійно. Для мене зручно зв'язати дві шкарпетки, одночасно їх випрати, почепити. Я розумію, що це, дай Боже, не крайні мої шкарпетки, і я ними планую користуватися далі. Тому для себе я замовила, обрала отакі парні блокатори на відповідний розмір. Зробила висновки, що <laughs> як би я не думала зекономити, мабуть, в мене цього все-таки не вийде, не дано мені це. І обов'язково з часом замовлю собі блокатори більшого розміру. Я планую взяти 42-43 і маленького 36-37. Маленькі шкарпеточки теж варто сушити саме на блокаторах, тоді вони остаточно тримають свою форму, розправляються і набагато зручніше і достойніше можна їх презентувати. Отака пряжа, до речі, нагадую, пряжа Форза купувала у Novello House, магазин пряжі та рукоділля. Ну, мені сподобалось, це один з тих магазинів, де нормально можна підібрати як кольорову палітру, так і ті інструменти, які вас цікавлять. І маю розповісти ще про один проект, адже не єдиними шкарпетками <laughs> мама займалася цього в'язального періоду.
І розповісти хочу ще про таку шапульку. Шапулю зв'язала для молодшого синочка. Це той випадок, коли мама психнула і за півтори доби практично зв'язала дитині шапку. <laughs> Чому так? Тому що весь час я дуже довго вагалася, ніяк не могла підібрати візерунок. Хотілося щось просте, але елегантне, цікаве, але особливе. Це шапочка для хлопчика, тому <laughs> також вважала недоречним різні надмірні кольорові перепади. До того ж у нас комбінезончик і куртка яскраво-жовтого кольору. Я залишу фото, як ця шапочка виглядає на моєму хлопчикові. І маю розповісти вам трохи про техніку. Зв'язала я її дуже швидко, дуже, як на мене, <laughs> дуже-дуже-дуже-дуже просто. Особливо розповідати нема чого, але все-таки зупинюся на кількох моментах. Пряжа. Пряжу обрала для верхнього, до речі, шапочка в нас двохстороння. Зв'язана шапочка звичайними шпицями номером 3. Пряжа від Alize Wool Time, яскраво жовтий відтіночок. Я обов'язково підпишу номер відтіночка на екрані. І з отаким цікавим пухнастим бомбончиком. Шапочка зв'язана удвоє. Тобто тут йде підклад. Підклад зв'язаний взагалі із самого простенького дитячого акрилу. Якщо я не помиляюся, акрил був від Alize. Ну, все по черзі. Починала в'язати шапочку від манжетика, набирала 120, 120, ні, ще скажу точно, 125 петельок. Одною закривала у коло, загалом на шпицях було 124 петлі, резиночка 2 на 2, пров'язувала от такий відстань, для того, щоб можна було скрутити вдвоє. І потім почала вив'язувати візерунок. Візерунок саме простенький, резиночка 2 на 2 чередується із лицевими виворотніми петлями. Так як я в'язала по кругу, ну, так вона виглядає. Складного абсолютно нічого немає. До речі, шапочка наша активно використовується, я її не маю можливості навіть випрати. Малий не дозволяє, якщо бачиш, що я йду з нею у ванну кімнату, тут у нас виходить кіпіш. Тому носимо, <laughs> поки носиться. Вушка вив'язувала окремо від 4 петельок спочатку і доводила тут до 22 петельок. Вушка подвійні також. Прибавочки робила по оцьому шву. Тобто з двох сторін у кожному лицевому ряду просто додавала по дві петельки. І тоді виходить отакі чудові вушка, які просто тупо пришила до підкладу. Підклад набирала по полотну, Бачите? Чому саме акрил? Я знаю, що він холодний, я знаю, що його всі не люблять, але для мене, там, де буде торкатися до тіла, до личка, до вушок, ну, це найкращий варіант, найпростіший, бончик пришитий звичайною ниточкою. Тому підкладочку зробила м'якеньку, простеньку, щоб нічого не кусало, не муляло, не чухало. І до того ж таки цікавий <laughs> яскравий колір також мені дуже-дуже подобається. Закрила на 4 клинчики. Десь щось трохи помилилася, але загалом шапка виконує свою основну функцію і нам тепло, зручно і комфортно. Але є у цієї шапочки отакий елемент. Це зав'язочки. Зав'язочки, які я дуже довго хотіла робити саме такими, вони не стягуються, вони не здушуються, не затягуються дитині на підборідді. Їх можна зав'язати як у бантик, так і два вузлики. І дитина зручно зможе їх розв'язати самостійно. І основний секрет таких зав'язочок – це от така машинка, чудо-машинка. Це млинок для в'язання шнурів, шнуроплет, якщо я не помиляюся. Замовила я його із Китаю, сайт Темі. Не буду обманювати, замовляла не я. Я попросила чоловіка, замовляв він. Тому всі подробиці і нюанси замовлення на цьому сайті, вибачте, вам не підкажу. Але маю сказати, що вартість суттєво виправдовує свій виріб. Що маю сказати? Загалом я хвилювалася. Все-таки Китай далеко не повернеш і жодних гарантій до того, що ти отримаєш дійсно якісну річ. Але на моє велике здивування і шалений такий <laughs> захват, це просто класна річ. Для мене, я б сказала, необхідна, і основним його таким плюсом є якісний класний пластик. Так, інструмент не для дітей, оскільки користуватися ним все-таки треба дуже обережно. Але загалом, якщо правильно заправити ниточку і попросити когось, у мене старший син із задоволенням пров'язує ці шнурочки для зразка, без питань, звичайно, може користуватися вся сім'я. Я люблю зелений колір, тому колір обрала саме такий. Вартість, зараз точно не скажу, це була вартість приблизно 300 гривень. Загалом там із акціями, не акціями, ми заплатили за нього 280, здається, гривень. Як на мене, це дуже нормальна, адекватна ціна для такого виробу, оскільки я задоволена. Не знаю, можливо, є краще, можливо, є не такі, ну, загалом мені дуже він подобається.
І зараз я спробую показати вам, як його <laughs> підготувати до роботи. Нам знадобиться ниточка, з якою ви плануєте в'язати, сам млинок. І для мене це завжди допоміжний гачок, який завжди під рукою. Основним секретом є правильно одягнути ниточку при першому втягненні в'єднанні. Для цього готуємо ниточку. Я можу скласти вдвоє. Проселяємо її через перший ниткохід. І далі починається найцікавіше. Нам потрібно сформувати петельку і одягнути її на нижній гачок. Чикс. Отаким чином. Коротку петелечку ми, короткий хвостик, ми маємо проселити. Роблю завжди гачком наскрізь для виходу. З цього боку просто зафіксувати. Так, гачок забрали, фіксую прищепкою. Прищепка йде у комплекті. Так, слідкуємо, щоб ниточка була вдягнена тільки на один гачечок. Отаким чином. Наша ниточка, один кінчик вийшов з зворотнього боку, одягнули на один гачечок і робимо одне прокручування для того, щоб навпроти гачок також захопив ниточку. Отак, рівно навпроти. Цей гачечок я закриваю гачком, просто підтягую, підкриваю, для того, щоб ниточка не спала. І в нас тепер головне завдання – одягнути ниточку на ось цей гачечок, аби він від цього йшов на цей і повертався на той, який вверху. Для цього я, знову ж таки, формую петельку. Головне її не перекрутити. І стараюся одягнути на нижній гачок. Так, все вдалося. Підтягую. Ой-ой-ой-ой-ой, не знімаємо. Так, буває, що не все виходить, не все з першого разу, але досвід робить своє. Якщо в мене вийшло, повірте, вийде і в вас. Тут вищої освіти для цього не потрібно. Потрібно бажання розібратися та трохи смикалочки. Отож, маємо отаке хрестоподібне. Бачите, навхрест одягання млинка. І далі слідкуємо, аби у цій виємці лежала наша ниточка, верхній гачок був відкритий, і починаємо пров'язувати.
Основний пров'яз дуже цікаво виглядає. Здається, що нічого такого складного немає, ниточка йде по кругу, але насправді це дуже захоплююче видовище, оскільки, ну, нічого складного, але дуже гарно. От, чесно, дуже гарно. Мені дуже подобається і вам рекомендую також спробувати, якщо тим більше ви в'яжете, якщо для вас це актуально. Робите пров'яз, який вам потрібен. І з зворотнього боку ми маємо от таку шнурівочку. Для того, аби зняти ниточку із гачків, достатньо всього зняти з першого гачка і далі просто поступово перекинути ниточку, щоб не було. Бачите, вона сама сходить, з петельок знімається. Далі ми можемо зробити просто ось так, витягнувши всю нашу необхідну ниточку. Так, тут можна зробити ось так. І буквально за кілька хвилин ви отримаєте таку якісну, класну шнурівочку. Не все виходить з першого разу, зізнаюся. У мене також не все одразу вийшло. Я кілька разів спробувала, в мене не вдалося зробити якісний шнурочок, але все дуже просто, зрозуміло, <laughs> головне один-два рази спробувати. Для того, щоб закрити цей край не торочився, ми просто збираємо оці петелечки голочкою і стягуємо. Кінчик можна заховати у шнур. У нас виходить отакий полий шнурочок пустотілий. Зараз такі вироби дуже популярні, ними прикрашають як дитячі кімнати, так і офіси. Все залежить від товщина самого шнурочка та його фактура залежить від ниточки, яку ви оберете для цього проекту, але однозначно варто спробувати. Я дуже задоволена, рекомендую. І отакий новий <laughs> інструмент з'явився у мене минулого тижня. І загалом це все, про що я хотіла розповісти вам в цьому випуску. В'яжіть, вишивайте, читайте книги, насолоджуйтесь життям, незважаючи ні на що і всупереч усім негараздам. Я впевнена, сонце обов'язково вийде. Щиро бажаю всім мирного неба та рівних петельок, а Україні якнайшвидшої перемоги. Бережіть себе, своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!